Тетяно, що, на вашу думку, визначного сталося в освіті за цей рік?
Ну, я вважаю, що за цей рік сталися дуже суттєві зміни, і мені здається, що якщо брати студентську громаду, то вона стала більш свідомою. Ось, ну і останні події на Майдані, вони є доказом того, що студентство не боїться висловлювати свою точку зору. Міністр, чоловік, його звуть, ну, якось його звуть, <laughs> я не знаю, чесно кажучи. Сергій Квітка. А, Сергій, точно, Сергій Квітка, так.
Ну, я не можу відзначити якусь подію за цей рік. Як на мене, події в освіті відбуваються вони ще з часів Кременя, коли було запроваджено ЗНО. Оце була найкраща зміна, я як викладач бачу цю зміну.
Но если честно, ну, в образовании, как я заметил по себе, особых изменений не наблюдалось, я ничего не изменилось абсолютно, но я думаю, что с каждым годом все усложняется, усложняется как бы отбор к университету. Министр освіти? Ну, Табачник же ж вроде бы, или уже изменился? А, нет, <laughs> очень сильно изменился, да, министр? А, этот, подождите, ну, в связи с вот этой революцией, подождите, кто же ж там стал министром? Надо вспомнить. В спорте вот этот Булатов, а министр образования, я вам не скажу, если честно даже. Кто? Криль?
Квіт, Квіт, Квіт.
Это кто?
А хто зараз міністр освіти?
Квіт, я так розумію.
А хто був?
Ну, Табачник.
Они более ближе стали к Европе. Думаю, это в будущем как-нибудь окажется, то, что, учитывая все проблемы, которые у нас есть, будут изменяться в позитивную больше сторону, учитывая то, что приняли закон относительно новый в образовании высшем. Ну и думаю, уберет все основные проблемы, которые сейчас есть.
А мені не дуже подобаються тенденції, і тестова система теж не дуже сподобається, тому що діти замість того, щоб вчити теми, вони просто проходять тести. І я вважаю, що за таких умов знань набагато менше.
Запам'яталося головне те, що замінили ступінь кандидата наук на доктора філософії. Це просто таке найяскравіше, що запам'яталося.
Відбуваються конференції різних багато, молодь залучається все більше, але хотілося б, щоб ще більша інформованість була населення про ці конференції, щоб дізнавались не тільки члени якихось певних груп або організацій, там, наприклад, як Фундація регіональних ініціатив там, чи дебатні організації, а щоб більш масштабно, щоб кожна молода людина могла знайти своє місце і займатися тим, що їй справді цікаво. А зараз пан Квіт, а раніше був пан Табачник.
Нам перестали мешать наверху. Как на мне это отразилось, сложно сказать.
Раніше недовіра була <laughs> до міністра Табачника, але зараз на даний час, напевно, відбулися якісь зміни, але які не можу нічого сказати, ніхто в школу не ходить.
А хто зараз міністр, знаєте?
Ні, не знаю.
В принципі, те, що мені запам'яталося, це оцей новий закон про вищу освіту. Крім закону, ну, я добре знаю, що міністерство за цей рік постійно займалося проблемами освіти біженців, тобто переселенців з Донбасу, їх влаштовують в інші університети по всій країні, і це дуже добре.
Зміна ЗНО, форми ЗНО саме. Типу, ці два рівні, щоб поступати чи там в університет, чи в коледж. Це найбільше.
Мені нічого не запам'яталося. Тому що, ви розумієте, цей рік я провів на барикадах. Зараз міністр освіти у нас Квіт, господин.
А був?
А?
А був хто?
А, був у нас Табачник.
Змінилося щось від Квіта до Табачника?
Від квіта до табачника точно нічого, а від табачника до квіта змінилось. Змінилось чим? Нічим. Хотів би, щоб наша їдальня нас кормила краще. Ви розумієте? Тому що те, чим нас кормлять, ну, це не калорійно. От нам треба більше м'яса.